Так, включаю сюди на цю камеру. Ну все, пострімимо. Да. М? Я родилася на спаси життя твого краса. Чоловіче мій хороший. Є багато грошей, корову доїть не стану. Так. Зараз будемо з вами спілкуватися, шановне панство. Тому що є теми, які, є теми, які хочеться обговорити, трошки розставити крапок, як то кажуть, над «і», тому що, тому що дуже багато людей, які десь то пливуть по течії, не хочуть вони ні в яку, ні, ні за що вони не хочуть зрозуміти ситуації. І з цим є дуже сильно е, велика проблема вже на сьогоднішній день. Тому що, е, тому що просто-напросто люди... Привіт, Оля Алмазова. Привіт. Тому що вся проблема в тому, що потрібно, потрібно розвивати своє бджільництво, панове. А ми зациклюємося на всякому, вибачте мене, дерьмі, на всякому шлакоблоці, який тільки автор каналу, з якого міста ви? Я з України в першу чергу. На сьогоднішній день я в Шепетівці. Не можу сказати, з якого я міста, тому що я багато де їжджу, багато де подорожую, тому, тому так. Значить, що хочеться от проговорити, так, дуже важлива така тема, як на мене, це те, що люди, е, <clears throat> розумієте, знаєте, як кажуть, е, сам не гам і другим не дам. Да? Е, і люди своє втрачають, те, що в них є, якби тут під носом, і вони шукають десь там, десь там далеко. І це у нас така, от у нас взагалі, як в нації, в українців є така хвороба. І оцю хворобу треба якимось дивом потрошку проживати чи що. І єдине, що ми можемо зробити, це як мінімум слідкувати за своїм, за всім своїм, за своїми знаннями, бджолами, галузю своєю. Це дуже важливо, тому що е, ми будемо втрачати себе. І ми вже це робимо. І от моє відео за Кашковського, воно не випадкове, абсолютно не випадкове, тому що це відео, воно і було створено для того, щоб провірити реакцію людей. І дуже сильно обідно, коли ти заходиш і ти дивишся, що дуже багато є людей, які підтримують цього персонажа, скажімо так. Ем, я на початку відео там зазначив, що нічого проти самого Кашковського немає, якби він собі там пасічник, пасічникує там в Сибірі, хай там пасічникує. Але нам, українським бджолярам, не можна до нього прислухатися на сто відсотків, ми не можемо його захищати. У нас в державі є маса людей, які є справжніми корифеями бджільництва. Сам Кашковський вчився в тих людей, які на сьогоднішній день заснували кафедру бджільництва. Сам Кашковський вчився в тих людей, які були основоположниками вообще фундаментальних наук бджільництва, розумієте? І це все українські бджолярі. Це все українські бджолярі. А Кашковський десь там у них підучився, якусь книжечку підчитав і давай бігом, давай бігом розказувати, як це треба робити. І в його відео, в його лекціях чітко прослідковується оцей такий наратив, що він, ну все там, среднерусская пчела самая, самая хорошая, там і так далі, понимаєте? Він оце все постійно, постійно, постійно прожовує. І мене геть бісики брали, коли я бачив, як він е, каже, що от карпатська бджола то фігня, да, там. Насправді ж воно не є так, тому що є різні селекціонери, є різні карпатські бджоли, і по-різному все відбувається. Тому ми повинні слідкувати за своїм, ми повинні розвивати своє, і ми не можемо постійно казати, що от Кашковський, Кашковський. І людей, дуже велика кількість людей зайшли і захищають Кашковського. Ребят, кого ви захищаєте, бляха-муха? Ви на сьогоднішній день, замість того, щоб зайти подивитися якусь лекцію Поліщука, а Поліщук на десять голів вище, ніж той Кашковський, то ви там мені розказуєте, який Кашковський красавчик. Ну, блін, ребята, ну про що йде мова? Про що йде мова? Як ви хочете, як ви хочете нормально заробляти на бджолах? Як ви хочете, щоб у вас мед коштував по сто гривень за кілограм, коли ви елементарно е, слухаєте поради діда, який вже давно якби, ну, не в темі. Колись я буду не в темі, колись ви будете не в темі, всі ми колись будемо не в темі, розумієте? Е, і І це нормально. Тому що він там розказує, що американці, бляха-муха, ганімановські решотки іспользують при медозборах, так це відверта брехня. Значить, він в тій Америці не був, не бачив. Ну, я собі такий висновок роблю, тому що коли ти в Америці працюєш і бачиш, як це відбувається, ти розумієш, наскільки велика кількість пасічників помиляється в тому, як відбуваються ті чи інші процедури в Сполучених Штатах на пасіках. І ти це людям пояснюєш, а вони там, блін, головою кивають, та ти дурак, ти дурак. Ну, вже бісить воно, знаєте, просто бісить. Бісить по тій причині, що велика кількість е- тих людей, які б мали щось робити, вони всім розказують, який ти дурак. Розумієте? Вони не дивляться на те, що може ти щось не так робиш, може ти щось не так знаєш, може ти щось не так чуєш. Е, може ти щось і правильно знаєш, але не до кінця розумієш. І, і всім, ну, коротше, це така, знаєте, складна тема. Не хочеться нікому нічого доказувати, просто хочеться, щоб ви зрозуміли саме головне, панове, поки ви будете слухати таких, як Кашковський, а там на просторах Ютуба російськомовних, е, ну, чорт з ним російськомовних, іменно російських бджолярів як гамна, і ви їх слухаєте, а потім кажете, от, це ж яка, блін, поразительна технологія, ми ж можемо в лежаках, вуликах тримати, це ж треба нам брати лежаки і давати молодим пасічникам, щоб вони вчилися на лежаках. А я це все бачу, я це все чую, мене тошнить від цього, тому що я розумію, що це шлях назад. Ми откочуємося таким чином назад. І якщо ви цього не розумієте, то просто почуйте, почуйте, що вам кажуть. Бо ви потім будете, е- ви потім будете заходити все одно дивитися мої відео, і ви будете, ви будете потім, через років п'ять, казати, що да, блін, він був правий. От побачите, що так і буде, панове. Тому що я не знаю, як можна бути наскільки недалекоглядним і не розуміти, що ми маємо, ми на сьогоднішній день зіткнулися з фундаментальними проблемами, які можна вирішити і треба вирішувати. Але про них ніхто не говорить. От ніхто не говорить. Ніхто не говорить про те, щоб мед зробити дорожчим, треба просто-напросто підняти попит. Чому цього, е, ну, цього вплотну ніхто не розуміє? І всі атакують тих е, перекупів. Та нащо вам ті перекупи, бляха-муха? Візьміть, зробіть так, щоб той мед, який ви викачуєте, щоб вас його просто купляли. От і все. Ну, для цього треба працювати, панове. У нас ніколи такого не було, що ви не працюєте і з цього щось маєте. Завжди треба працювати. Інколи це інтелектуальна робота, інколи це якась фізична робота. Ну, потрібно працювати. І тільки тоді ви будете мати, ну, реальний результат. Реальний результат ваших дій. І коли е, Коли там заходиш і от дивишся, як, блін, пасічники, блін, бідкаються, що мед по сорок там, чи ну, вже по п'ятдесят знаю, там багато хто приймає, по п'ятдесят одній гривні багато хто приймає. Так вони ж по п'ятдесят одній гривні не по тій причині, що е, пасічники щось не, ну, що ваш мед поганий. А вони ж по п'ятдесят одній гривні, тому що ви його не вмієте продавати, і ви готові його, блін, вагонами відправляти куди угодно, аби вам за це платили. От в чому основна проблема. І я про це завжди говорю в своїх відео. Панове, ваша задача в першу чергу на сьогоднішній день вообще. Богдан Ложка, доброго дня. Про що мова? Та мова про те, що ми просираємо нашу галузь просто на очах. І що наші бджолярі, вони готові слухати всяких бабуїнів в віді Кашковського. Ну, це знову ж таки не, не претензія там до, до Кашковського, а він собі робить свою роботу. Це претензія до нашого, до нашої бджолярської спільноти. Ви, може, щось хочете? До нашої бджолярської спільноти, тому що вся наша спільнота бджолярська, замість того, щоб працювати над якоюсь загальною спільною ідеєю про українське бджільництво, ми деградуємо. І це я бачу на сьогоднішній день як ніколи. Чому? Прогрес, весь прогрес, який в нас є, це от американець придумав якусь кормушку, от нам її сюди поставили. От хтось придумав той заградитель пластмасовий зробити, і нам сюди той заградитель поставили. Е, от американці придумали промислову технологію, а наші навіть не можуть цього скопіювати. Тому що е, є люди, які є, е, Нюхель, привіт, тому що є люди, які ведуть, при, привозять ці технології сюди, і їх таких людей багато, а наші пасічники вперлися тими рогами, блін. І кажуть, та ні, ти що, це херня, та як так можна з бджолою поводитись, та як так можна працювати, та це нам ще до цього далеко. Та, звісно, вам до цього буде далеко. Коли треба просто взяти палету, на неї поставити тих чотири вулика і не більше сіми разів за сезон підійти до тих бджіл, і, і все буде хорошо. Потім дуже велика проблема, що, знову ж таки, реаліза- реалізація меду. От у нас на кафедрі бджільництва, я ж буду вступати в аспірантуру, і мене питають, от яка проблема є, яку ти хотів розв'язати? З популяризацією, кажу, продуктів бджільництва. Реалізація меду, популяризація продуктів бджільництва – це найбільша проблема, яка є на сьогоднішній день в українському бджільництві. Найбільша проблема. І вона єдина проблема, яка породжує всі інші проблеми. І тільки дурак цього не бачить. І коли ти людям кажеш, дивіться, панове, все, що нам треба зробити, Це говорити про користь продуктів бджільництва. Це все, що нам треба зробити. Все, що нам треба зробити, це створити один, другий, третій, п'ятий, десятий, сотий фільм про продукцію бджільництва, про бджільництво, про галузь бджільництва, залучати велику кількість е, учнів, е, щоб вони працювали з бджолами. Розумієте? Оце те, що нам на сьогоднішній день дійсно треба. І е, не всі вони стануть пасічниками, конкуренції вони вам не складуть, але при цьому вони будуть проносити, е, проносити мораль е, якості бджільництва, користі бджільництва в світ. Розумієте? І тільки <clears throat> ті люди, які почнуть це робити, вони справді будуть мати результати. Вони будуть мати кращі результати, і вони в цілому будуть впливати на галузь. Знову ж таки, тільки дурак цього не бачить. Але мене дуже сильно бісять люди, які кажуть: блін, чувак, та що ти розказуєш, та ти не розумієш, що це таке там продати там багато меду, треба продати там тридцять, тридцять тонн меду, то як я його в роздріб продам? Ну тобі треба продати тридцять тонн меду, поділи тридцять тонн на триста шістдесят п'ять днів і пойми, скільки в день тобі треба продавати меду. І що тобі для цього треба зробити, щоб в день продати стільки-то меду. <clears throat> Але навіть з тридцяти тонн, якщо ви десять продасте в роздріб, ви так стимулюєте галузь бджільництва, що ви навіть цього не уявляєте. Коли я вам пропоную, панове, давайте запустимо флешмоб кава з медом. Я ж це роблю не просто сілко, а то файно я запущу флешмоб кава з медом. Ну а що, давай поприкалуємося. Я ж це не так роблю. Я сів, подумав, яким чином маркетологи по всьому світу працюють, як вони зробили так, щоб ви бігли в те А Т Б і купляли ту каву, як вони зробили так, як взагалі маркетологи А Т Б зробили так, що тільки А Т Б появляється в якомусь городі, всі біжать бігом в А Т Б. Хоч і ціни в А Т Б не завжди на самі нижчі. Розумієте? Як маркетологи зробили так, що коли ви побачите, чуєте слово Ашан, ви приходите в Ашан, дай полазити по Ашану, дай побачити, що є в Ашані. Як маркетологи зробили так, що коли ви приходите е, в Київ, ви почули про київську перепічку, біжите в київську перепічку. Я сів, дослідив ці теми, зрозумів, як це робиться. Як маркетологи зробили так, щоб будь-яка жінка бігла в б'юті-індустрію, давай свій ботекс, шесмотекс і всі діла. Треба воно їй чи не треба, вони це роблять. Розумієте? І от ці фундаментальні принципи лежать і в продукції бджільництва, і в галузі бджільництва вони теж всі ці самі принципи будуть працювати. І коли я сів, от всі ви знаєте прикол е, кава з корицею. Я думаю, всі знають цей прикол. Е, і оцей прикол – це прикол. От просто е, Є фірма, яка виготовляє корицю, і для них постало питання, що треба реалізовувати корицю. І треба її реалізовувати в нормальних таких об'ємах. Вони посадили за стіл е, десяток маркетологів, е, менеджерів, вони сіли і подумали, як можна зробити так, щоб корицю продавали. Я вам зараз кажу, як до того прийшов я. І коли оці маркетологи сказали, що от, ребят, дивіться, нам треба знайти е, продукт, як ми можемо ще застосовувати корицю. І ви могли побачити, що ця історія кава по четвергам з корицею, вона появилася не так давно. І кориця появилася на всіх прилавках супермаркетів. Колись, колись корицю достати, купити, це було тяжко. Я як попробував булочку з корицею, це взагалі була бомба. Колись давним-давно. На сьогоднішній день це все, кориця кругом. Чому? Тому що кава з корицею по четвергах. І воно понеслося. Воно понеслося, розумієте? Тому що вони зайшли правильними путями. Я, розраховуючи на тверезість бджільництва, на тверезість пасічників, на розуміння повне, пропоную, давайте каву з медом. Каву з медом, давайте запустимо флешмоб, кава з медом. Будемо всі пити каву з медом, тому що це корисно, це непогано. Будь здорова. Але в нас стоїть на заваді оцей такий е, кончений е, міф, в який вірять ще пасічники. Пасічники в це вірять. Пасічники перші, хто повинні всім розказувати, що мед кидати в гарячий чай не тільки можна, а й необхідно. Тому що коли ви додаєте цукор в гарячий чай і додаєте мед в гарячий чай, то від цукру виділяються точно ті самі сполуки, їх виділяється в два рази більше, і ми отримуємо в два рази, е, в два рази нижчої якості і токсичніший продукт на виході. Я про це вже зняв, не знаю, ну, десь до десятка відео, а пасічники до мене по сьогоднішній день приходять, тільки дивляться мій YouTube, сюди в магазин і кажуть, та ж не можна додати мед в гарячий чай. І я, от бачите, ось того пояснюю, чому можна. Оце е, момент з цього пояснення, скільки ге ем еф є мілі, міліграм на кілограм в відсотках, скільки в хлібові є цього самого ге ем еф, тому що розпадаються е, ті самі вуглеводи під дією тепла. І ми знаємо, що в медові в співвідношенні там дві тисячних цього ге ем еф є, а в хлібові в міліграмах на кілограм буде там два-п'ятнадцять міліграм, розумієте? А в медові, ну коротше, суть в тому, що е, пасічники ж самі в це вірять. Пасічники ж самі стали, е, ну якби, попали під цю пропаганду. І це є дуже сильно погано, тому що в тій самій каві, яку ви п'єте, є ге ем еф шість грам на кілограм. А ви, блін, цього до цих пір не знаєте. То дивіться, будь ласка, мій канал, тут дурного, тут дурного нічого немає. Я можу щось сказати точно, щось не точно, але дурного тут точно немає. Тому От така от історія. Тільки питання в тому, що я як холодний душ на голову для багатьох пасічників, що вони все життя вірили в один канон, а потім тут прийшов якийсь, блін, непонятний малий і починає їм розказувати зовсім другі речі. Протилежні, як виявилося, да? Звісно, тяжко повірити. Е, і оце така фундаментальна причина, чому наше бджільництво не має попиту на мед. Немає. Взагалі на продукти бджільництва немає. Ну, щось трошки у нас тут підбирають, якісь трошки подаруночки, якісь трошки горішки в меду купляють. Е, все потрошку якось іде. І я вам, шановні пасічники, пропоную сьогодні всім зняти відео, закинути свій TikTok, Instagram, YouTube, YouTube Shorts можна закинути. Всі доступні джерела, які у вас є, Facebook. І в першу чергу кожен пасічник повинен пити чай і каву з медом. І ми тоді, коли ми проламаємо оцю от таку от, ем, проламаємо цю стіну, ми всьому світові покажемо, що кава з медом – це круто. Чого в період коронавірусу всі бігом кинулися їсти мед? Тому що нічого не помагало. А імунітет піднімає мед, що не кажіть, піднімає. Через то й була така ціна на мед, дуже крута. Тому, панове, кава з медом – це перший інструмент, який ви можете зробити. Вам для цього не треба ні гроші вложувати, тільки треба виділити десять хвилин вашого часу, щоб зняти і закинути цей відос, що ви п'єте каву з медом. І чого ви цього робити не хочете, я чесно не розумію. Вам вже готовий інструмент, тому що кава – це найвживаніший е, напій в світі після води. Розумієте? І ви берете і наотріз це все откидаєте. Думаєте, та що, а звідки той малий може знати? Панове, я скільки за той час, поки ви думаєте, що ви щось знаєте, я стільки інформації вивчив, скільки освоїв, як практично, так і теоретично, що я вам можу розказувати про ці всі сполуки, які є в цих медах, тут до ранку в цій прямій трансляції, аби б, аби б провайдери Укртелекому, чи який у нас тут інтернет, аби б вони мене нафіг не послали, розумієте? Тому питання в тому, що це потрібно робити. Корінь проблем українського бджільництва лежить поки що виключно в одному – це в попиті. Тому що коли пасічник буде продавати бодай тонну меду за, за рік, тонну меду бодай за рік в роздріб, хоча б по сто гривень, хоча б по сто гривень е, за кілограм, але взагалі ідеально це по двісті гривень за літру, то тоді він буде мати двісті тисяч. А от цих двісті тисяч, ну, це тонну меду ви можете накачати там з тридцяти сімей. Розумієте? А тридцять сімей, якщо ви накачаєте тонну меду, ребят, ну бляха, муха. І от цього переставайте оце казати, що нереально викачати п'ятдесят кілограм, нереально викачати там вісімдесят кілограм сім'ї, там сто кілограм сім'ї, що ти розказуєш? Переставайте ці дитячі ігри гратися. Я з вами тут прийшов не гратися, а, а в цьому Ютубі для вас розказую те, як ми можемо реально зробити радикальні кардинальні зміни. І попереду нас жде дуже важкий шлях, важ, важкіший шлях просто для того, щоб відновити попит на споживання продукції бджільництва. Це перше, що ми можемо зробити. Друге, що ми можемо зробити, чого ви не робите медівки, медаки, калгани, всякі-всякі такі медові напої і їх не реалізовуєте в своєму оточенні. В своєму оточенні. Вам не треба купляти ліцензії, нічого не це. Візьміть, зайдіть, знайдіть рецепт, зробіть, попробуйте. Зробіть тільки хорошо, і тоді ви поймете, наскільки це крута штука. І споюйте своїх е, родичів, споюйте своїх друзів нормальним алкоголем. Це друге, що ми можемо зробити. Мед використовувати як, е, як для інвертації, для утворення етанолу, для збродження цієї всієї історії. Розумієте? Шкода дивитися на те, що відбувається, і м- день добрий. Пало-Альто. Пало-Альто, напевно, що до цих пір жде відео. Скоро буде відео, яке я вам обіцяв. Да. Тому от така історія, панове. Так що, от така от трансляція, скільки тут вона вже часу у нас іде, не знаю. Е, шкода дивитися на те, що, е, що я пропустив. Та от мотайте трансляцію наперед, послухайте. Е, все, що я можу сказати, панове, нам треба працювати. І єдина ідея, знаєте, кожну країну, щоб об'єднати, да, щоб країна дійсно була країною і нація, щоб була нацією, треба ідея. І от навколо цієї ідеї об'єднуються. От українці свого часу об'єднались навколо ідеї незалежності. Американці об'єдналися е, навколо ідеї долара. От долар, заробіток, бізнес – це є американська ідея. А от я нам, бджолярам, пропоную об'єднатися, от стати такою, таким прошарком нашої нації, який був би дуже сильний, дуже об'єднаний і Щоб ми, українські бджолярі, були в Україні потужною рушійною силою. Нас дуже багато. І ми це можемо зробити. І все, що для цього треба, нам спільна ідея. От цієї спільної ідеї на сьогоднішній день повинно бути одне – підняття попиту на споживання продуктів бджільництва в нашій державі. І підняття на такий рівень, щоб кожен українець в середньому за рік споживав п'ять кілограмів меду. Я не знаю, я бачу, що підтримки сторони спільноти дуже мало. Вона є, але її дуже мало. Тому що кожен думає, що він все знає. Блін, перестаньте так думати. Якщо ви нічого до цих пір, і ви тридцять років займаєтеся бджолами, ви до цих пір ніхера не зробили, то перестаньте думати, що ви взагалі щось знаєте. Вибачте, але це я кажу саму щиру правду. Це якби ви займалися тридцять років, і ви там, не знаю, там, отак як Василь Соломко, отак як Дмитрук, отак як вообще учасники бджолярського кругу, то вони всі щось зробили, то вони кучу роботи зробили, розумієте? Вони дійсно просувають продукти бджільництва, вони дійсно просувають е, продукт, вони сам продукт навчилися виготовляти круто, так як вони мені самі казали, розумієте? Вони об'єднали тих людей, вони зробили цей бджолярський круг, вони дійсно проробили роботу, то вони можуть заявляти, що це. Ну коли ви сидите в якомусь селі, вас там оце там е, якийсь пасічник мені під коментарем до того Кашковського написав, що цей, е, що типа буркун — це чудовий медонос, хіба ти цього не знаєш? Та в мене відео ціле про буркун на каналі є. Я показав про жовтий, про білий буркун, в степах лазили, шукали. Ну в Україні буркун це не є основний медонос. В Україні в якомусь селі забитому, може там і є той буркун, але це не є масовий, масовий е, медонос в Україні. Розумієте? От в чому вся історія. А мені там розказують, що буркун, буркун, та бляха-муха буркун. Якщо ви в своєму селі зашилися і далі свого села вуликів більше ніколи не бачили, то про що ви взагалі можете казати? Сядьте, візьміть, поїдьте на якусь виставку, поїдьте на якийсь форум, приїдьте до когось в гості, в іншу область, в інший регіон. Побачите, як в других місцях люди бджіл розводять. Що вони там з ними роблять, як вони той мед продають. А то сидите там, блін, і у вас в селі є буркун, і ви думаєте все життя, що буркун – це крутий мед. Та в Україні знайти буркуновий мед – це проблема. Знайти реальний буркуновий мед в Україні – це проблема. Чому? Тому що я це знаю на своєму прикладі, тому що я такий мед шукав, в одному місці знайшов, в тому місці більше нема. Ну, коротше, це реальна проблема знаходити буркуновий мед. От і все. Так що в цьому вся проблема. Віталій, привіт.
Шкода це все бачити. Але як достукатися до спільноти? Я... Але що достукати? До кого достукуватися? Ті, хто знає, ті, хто вірить, ті, хто бачить, то вони і м- багато вже зі мною, слава Богу. Але я не пропоную там вам вибирати когось, не вибирати. Я вам пропоную об'єднатися навколо спільної ідеї. От і все. Це саме, саме на сьогоднішній день головне. Спільна ідея. Ідея – це підняття попиту на споживання продуктів бджільництва. І думаю, що на цьому буде пряму трансляцію закінчено. Тому, панове, дуже вам дякую за увагу. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо, панове, світ. Ярослав Огновський, візьміть, відмотайте стрім наперед, подивіться, що там записано, повторятися не буду. Всім гарного дня і на все добре.